Мої особисті так у дружбі. І перше — це неконфліктність. Я сама неконфліктна людина і люблю, коли поруч зі мною люди, які не будуть зриватись з будь-якої дрібниці. Друге — це амбіційність. Я не люблю людей, які не мають цілей і думають, що те, що вони досягли, це стеля. Третє — це одне з найважливіших — позитивне мислення. Я сама по собі досить позитивна людина і завжди намагаюся знаходити щось приємне навіть в поганих ситуаціях. Тому для мене дуже важливо, щоб люди в моєму оточенні мислили так само. Четверте так для мене — це підтримка. Починаючи від лайків та коментарів в соцмережах, закінчуючи словесною підтримкою в складній ситуації. І п'яте, останнє — ніяких ревнощів. Якщо це в жарт, то це класно. Але якщо подруга ображається на те, що ти хочеш провести час з кимось іншим, то для мене це не дуже приємно. В будь-якому випадку я вважаю, що треба поважати одне одного і розуміти, що у кожної є своє життя та своє коло спілкування. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково підписуйтесь і пишіть в коментарях, який у вас так в дружбі. Буде дуже цікаво почитати.